У місті Березне водій наїхав на трирічного хлопчика і втік. Дитина з різноманітними травмами перебуває у лікарні. Автопригода сталася на вулиці Ковельська. Під колеса невідомого авто потрапив трирічний місцевий мешканець. Після наїзду авто не зупинилось і поїхало далі. Свідки описали автомобіль і його за кілька годин знайшли. Це червоний «Фольксваген Кадді», керував яким 19-річний житель села Колодязне того ж району. Він пояснив, що дитина раптово вибігла на дорогу.
І менший хлопець тримав старший якийсь, де він виривався, де він не бачив, видно, машин, де він вертається, руля вліво на упор, де він стукнувся.
То він біг задом із тротуара на проїзну частину чи по проїзній частині біг?
З тротуару на проїзну частину.
І додав, не викликав швидку і правоохоронців, бо подумав, що наїзд незначний.
До матері підійшли, щось там треба, в лікарню запропонували. Вона каже, нічого не треба, взяла вона хлопця на руки і пішла.
По факту ДТП ведеться слідство. Водія та автомобіль правоохоронці доставили до Березнівського райвідділу міліції. У Дубно також сталося ДТП, щоправда, з летальним наслідком. Під колесами вантажівки загинув велосипедист. Чоловіку був 81 рік. Він переїжджав дорогу зліва направо і в цей момент проїжджою частиною рухався МАН.
Їхав з Ужгорода, їхав в сторону Києва через Дубно. І проїхала зустрічний автомобіль проїхав і різко виїхав мені велосипедист, старався всіма методами, щоб не зробити зіткнення, не вдарити його і не затормозив, не вийшло зіткнення.
Внаслідок наїзду пенсіонер загинув на місці пригоди. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження.